Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Спеціальний режим оподаткування двадцяти видів діяльності пропонує новий проект закону, зареєстрований у Верховній Раді. Частина з категорій – люди, які працюють за готівку вдома чи на виїзді, репетитори, фотографи, перукарі. Також у переліку таксисти, кур'єри, сантехніки, які надають послуги через онлайн-платформи. Такі сервіси хочуть зобов'язати звітувати державі про оборот тих, хто там зареєстрований і заробляє. А хто працює сам на себе і готовий буде вийти з тіні, має також вести облік доходів. Для цього достатньо буде в смартфоні застосунка з електронним касовим апаратом. Зважаючи на те, що такий заробіток може бути нерегулярним, ФОП відкривати не треба. Достатньо зареєструватися в кабінеті платника податків, показати свій дохід і сплатити з нього податок.
Якщо ви таксист, працюєте на електронній платформі, але ви маєте за себе заплатити вісімнадцять відсотків податку, плюс Є С В, або якщо ви оформились ФОПом, то відповідно п'ять відсотків плюс Є С В. Тому ми спрощуємо цю історію.
Новий механізм передбачає податок шість відсотків, якщо отриманий за рік дохід не перевищує сто п'ятдесят три розміри мінімальної заробітної плати. На сьогодні це трохи більше одного мільйона гривень. Якщо ваш середньомісячний дохід більше вісімдесяти п'яти тисяч гривень в місяць, то ставка буде вісімнадцять відсотків. При цьому, згідно з проєктом закону, не треба буде платити Є С В, наймати бухгалтера і подавати звітність. Банк автоматично списуватиме в податок бюджет з вашого рахунку. Хто заробляє готівкою, повинен буде поповнити рахунок необхідною сумою, щоб не виникало податкового боргу і не було штрафу. Нараховувати податок будуть раз у квартал. Якщо за цей період буде нульовий дохід, платити нічого не треба. Держава порахувала самозайнятих в Україні понад п'ятсот тисяч, і щороку вони можуть до бюджету сплатити десять мільярдів гривень. Наразі ця ідея лише зареєстрований законопроект. За нього ще має проголосувати Рада і підписати президент.